Улюблені Господа, мир вам. Друзі, сідайте на свої місця, будь ласка. Маю сьогодні велику честь, насправді, бути з вами в Домі Божому і проповідувати Слово Боже. Це, насправді, велика честь і велика відповідальність. І проповідь назвав я наступним чином. Нову заповідь даю вам. Ну, не я даю, а Ісус Христос дає вам нову заповідь. Це пряма мова Ісуса Христа, бо скажете потім, що проповідник нову заповідь якусь дав. Ні, друзі, я таких повноважень не маю. Я думаю, якщо християнина, якого запитати, який читає Біблію, і запитати, розкажи, про що розповідає Біблія одним реченням. І на розум зразу приходить золотий вірш, так називаємий біблійний, да, Івана 3,16, який каже так. «Так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». І базуючись на цьому вірші, ми бачимо, що Біблія – це книга, яка розповідає про Божу любов до людини, до свого творіння. Якщо так вжати в одне речення, то це про любов до людини, про те, що Бог зробив, про Божий подвиг. І ми бачимо, що Божа любов – це не іменник в даному вірші. Це не просто любов, це дієслово. А дієслова відповідають на які питання? Що робити, що зробити, що робив, що буде робити. Да? Так що ми, якщо беремо цей вірш, ми дивимося на дію, яку зробив Бог, і ми бачимо дію цю. Він віддав. Його любов дієва, вона в дії. І завжди справжня, щира любов, вона завжди готова віддавати щось. Це егоїзм тільки приймає, приймає, любіть мене. А справжня Божа любов, вона завжди віддає. Отак Господь хоче, щоб і ми віддавали свою любов, щоб ми ділилися цією любов'ю з іншими. І довівши нам свою любов на Голгофському хресті, Господь очікує від своїх послідовників, учнів, що ми станемо провідниками Його жертовної любові далі, один до одного і до цілого світу. І апостола Івана, ви знаєте, часто називають ще апостол любові. Чому? Тому що він найбільше з усіх учнів Христа, з усіх апостолів, він, мабуть, найбільше пише саме про любов. В Євангелії від Івана, в своїх посланнях він докладно розповідає, як Бог любить людину і як ми маємо любити і відноситись з любов'ю один до одного. Тому ми сьогодні будемо читати саме Євангелія від Івана. Ми, на жаль, не зможемо прочитати всіх текстів, які записані про любов, їх дуже багато.
І ми не зможемо все обговорити, але це й не важливо. Головне те, щоб з того, що ми почуємо, що ми обговоримо, щоб ми могли це інтегрувати у власне життя. Неважливо, яка в нас голова повна знань, важливо, чи змінюється наше серце під дією Його Слова. І я пропоную на початку прочитати пряму мову Ісуса Христа. Ці слова наш Спаситель сказав до своїх учнів, коли була таємна вечеря, і це одна із останніх його настанов до своїх учнів. Відкриємо Євангелія від Івана, 13 розділ. І прочитаємо два вірші поки що. А далі побачимо. 34, 35 вірш. Євангелія від Івана, 13 розділ, 34, 35 вірш. Ісус каже так. «Нову заповідь я вам даю. Любіть один одного. Як я вас полюбив, так любіть один одного й ви. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Я думаю, багато хто знає цей текст на пам'ять. Да? Дивіться, друзі, як Христос каже цікаво, нову заповідь я вам даю. Він не каже, ну було б бажано, щоб ви любили один одного. Або, ну любіть один одного, коли у вас буде гарний настрій. Або любіть один одного, якщо люди себе правильно ведуть. Ні, це просто заповідь. Ісус каже, що це нова заповідь. А що таке заповідь? Це Божий закон, це Його пряма воля, Його пряма дія, обов'язкова до виконання кожному, хто вирішив слідувати дорогою за Христом. І Він каже в цій заповіді: любіть один одного. І тут є, ми бачимо, одне дуже важливе уточнення, да? Як любіть один одного? От як любити один одного? І Христос зразу каже, як я вас полюбив, отак ми маємо прагнути до такої любові. Звісно, ми не зможемо любити, як любить нас Христос. Але ми маємо прагнути до цієї любові. Яка міра, чи яка верхня стеля, який еталон любові, до якої має прагнути віруюча людина? Це еталон, який вона сама відчула на собі. Цей еталон – це Божа любов до нас, коли ми прийшли до Христа, коли ми відчули, зрозуміли ціль Його приходу, ціль Його жертви для нас, то в нас народжується любов до Нього і автоматично в нас народжується любов до Його дітей, до церкви.
Господь не вимагає від нас чогось надприроднього, чогось захмарного і незрозумілого. Він каже просто і зрозуміло. Бери і роби так, як я роблю. Все, все дуже просто. Ми ж, люди, чомусь схильні часто дивитися не на Бога, а дивитися на людей, як інші вчиняють. Часто ми можемо дивитися навіть на людей, які відвідують церкву, які здаються нам людьми віруючими, і вони можуть робити помилки, і вони можуть вчинати неправильно, не по Слову Божому. І потім ми починаємо себе виправдовувати. Ну так інші так живуть, інші так роблять. Друзі, ми зі Слова Божого знаємо, що ми не будемо за інших відповідати. Кожен сам за себе буде відповідати в день, який визначить Господь, сам буде давати відповідь. І не буде, той робив так, а той робив так. Як ти робив, Господь запитає, як робив ти? Якщо ж у нас неправильний фокус життя, і ми дивимося на людей, то він може нас привести до великого розчарування. Щоб не сталося, маємо фокусуватися не на людях, а на Ісусі Христі, як написано в Біблії, пильно вдивляючись в Ісуса, в начальника і виконавця віри, тільки маючи з Ним щоденну спільність, друзі, я хочу підчеркнути, щоденну спільність мати з Христом, ми будемо мати бажання жити, вчиняти, любити, як вчиняв це Він. Коли ми будемо брати любов від Нього, ми будемо провідниками цієї любові далі. Як тільки християнин випускає зі свого фокусу життя Ісуса, він починає наповнятися псевдоправедністю, щоб замінити насправді праведність, псевдоправедність. Це така псевдоправедність, яку мали фарисеї. Він починає дивитися на людей, цей християнин чи людина, він починає дивитися на людей, дивитися на їхні гріхи, дивитися на їхні недосконалості. І найстрашніше, що стається з такою людиною, це те, що вона починає примірювати себе вже не по відношенню до Божого Слова, не по відношенню до Ісуса Христа. Вона не в світлі Ісуса Христа дивиться на себе, а вона дивиться на себе в світлі людини, в якій більш виражена гріховна природа, ніж в ній самій. Вона дивиться на християнина на якогось, або просто на людину на якусь, яка слабіша за неї в духовному плані, яка, можливо, має явні ознаки гріха. І вона думає, так я ще ого-го християнин, я нормальний. Друзі, он картина така цікава змальована, да? Там стоїть фарисей чи хто це, і грішник. І до кого цей фарисей?
Митар. Митар і фарисей. І до кого він рівняє перед Богом каже: Боже, дякую тобі, що я не отакий, як оцей. Як оцей митар чи грішник. Він не міряє себе до Божого Слова, а який я в Божому світлі. Він міряє себе до грішників. Тому, друзі, це дуже небезпечний стан релігійний. І від цього стану ніхто з нас не застрахований, щоб не впасти в такий стан. Тому ми маємо і пильнувати постійно, бути в молитві, щоб ми не рівняли до людей, щоб ми не дивилися на людей, щоб ми фокусувалися на Христі і на Його Слові. Ісус фокусує нашу увагу в частині прийняття і любові один до одного. І Він каже, як я вас люблю, так і ви любіть один одного. Це, знаєте, не побажання просто таке Христа, як на день народження. Ну, бажаю там щастя, здоров'я, любові. Да? Це повеління, це заповідь Христа. І ви знаєте, далі він каже, в 35-й вірш, «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Дуже цікавий вірш. Ви знаєте, він не каже, ви по тому пізнають всі, якщо ви будете в хустинках, наприклад, ходити. Або якщо ви будете з Бібліями ходити, всі пізнають, що ви учні мої. Або якщо ви будете гарні пісні співати. Або якщо ви будете дуже полум'яно проповідувати. Або носити якусь особливу одежу, або якісь аксесуари. Ні. Христос каже, що в першу чергу люди пізнають, що ви є учні мої, коли між вами буде любов. І це насправді люди бачать. Люди відчувають це, коли приходять, вони бачать, як люди спілкуються, як люди відносяться один до одного. І я, друзі, це моя особиста думка, зразу хочу сказати. Я думаю, що одна із причин, чому люди в наш час мало навертаються до Ісуса Христа, це те, що невіруючі люди не бачать в послідовників Христа щирої, вірної, безкомпромісної любові один до одного. І навіть Христос, коли казав, мені згадались такі слова, Христос каже такі слова, що по причині, під час Його другого приходу, Він каже, що по причині помноження беззаконня любов багатьох охолоне. На жаль, ми живемо в цей час, коли ми бачимо, що любов у віруючих до Бога охолодіває, любов у віруючих охолодіває один до одного. Але, друзі, це не повод нам розслаблятися. Навпаки, нехай в нас так не буде. Нехай ми будемо ревнувати за любов один між одним.
Якщо я запитаю кожного із вас індивідуально, чи ти любиш Бога, я думаю, що буде відповідь ствердна, однозначно, так, всім серцем і всією душею. Але це дуже легко перевіряється, друзі, дуже легко. В Слові Божому є відповіді на це запитання, чи любимо ми Бога. І я пропоную прочитати перше послання до Івана, 4 розділ із 7 по 21 вірш. 1 Івана 4:7. Будьмо уважні, дуже багато це мова, це можна продовження тієї мови, яку Христос говорив. Іван більш розгорнуто про це говорить в деталях. Улюблені, любім один одного, бо від Бога любов, і кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога. Хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина Свого однородженого послав у світ, щоб ми через Нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Улюблені, коли Бог полюбив нас отак, то повинні любити і ми один одного. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог в нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Коли ми пробуваємо в ньому, а Він у нас, пізнаємо це тим, що Він дав нам від Духа Свого. І ми бачили і свідчимо, що Отець послав Сина Спасителем світу. Коли хто визнає, що Ісус то Син Божий, то в нім Бог пробуває, а Він у Бозі. Ми познали і увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той в Бозі, і в нім Бог пробуває. Любов удосконалюється з нами так, що ми маємо відвагу на день судний, бо який Він, такий ми на цім світі. Страху немає в любові, але досконала любов проганяє страх геть, бо страх має муку. Хто ж боїться, той недосконалий в любові. Ми любимо Його, бо Він перше нас полюбив. Як хто скаже, я Бога люблю, та ненавидить брата свого, той неправдомовець. Бо хто не любить брата свого, якого бачить, як може він Бога любити, якого не бачить? І ми оцю заповідь маємо від нього, щоб хто любить Бога, той і брата свого любив. До цього місця. Друзі, дуже цікавий, унікальний текст, глибокий. Ми не будемо всі вірші розбирати, ми по деяких пройдемось. Якщо у вас буде бажання, натхнення, порозважайте над цим словом вдома. Воно дуже збудовуюче, це слово. Сьомий, восьмий вірш. Ми бачимо, що улюблені, любім один одного, бо від Бога любов. І кожен, хто любить, родився від Бога та відає Бога.
Бо хто не любить, той Бога не пізнав, бо Бог є любов. Дивіться, єдиним джерелом ми бачимо, з якого виходить любов, це Бог. Бо від Бога виходить любов, бо від Бога любов, так і написано. Це якщо можна такий приклад привести, атомна електростанція, яка виробляє енергію, і потім ця енергія, вона розходиться далі по домівкам, по трансформаторам, да? То Бог от є оцим атомною цією електростанцією, можна сказати, яка виробляє оце джерело, це откуда йде любов, це від Бога. І ми можемо бути оцими провідниками такими, які далі цю любов поширюють, а можемо не бути ними. Але Господь каже, я хочу, щоб ви були цими провідниками, які поширюють Божу любов далі. 9-10 вірш. Дивіться, друзі, як виглядає Божа любов, яким чином вона виглядає, як омалювати її. Любов Божа до нас з'явилася тим, що Бог Сина свого однородженого послав у світ, щоб ми через нього жили. Не в тому любов, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав свого Сина в благання за наші гріхи. Богдан, відкрий, будь ласка, цю картинку. Друзі, оце так виглядає Божа любов. А ви знаєте, чому так? Тому що отам мали бути ми з вами. І зі своїми гріхами, зі своїми недостатками. Написано, що заплата за гріх – смерть. Ми б мали бути отам прибиті до дерева і висіти отам. Але Христос зайняв наше місце. Оце так виглядає любов. Для когось це безумство. Для когось це безумство. Але написано, для вибраних Божих це сила Божа. Оце Христос. Оце Його любов до нас. Тому, коли ми приходимо до Христа і коли ми споглядаємо на Нього і розуміємо, що Він заплатив за нас ціну, що ми достойні отам висіти, то ми тоді можемо любити інших. Тому що ми розуміємо, ми недостойні цієї любові. Ніхто із нас не достойний того, що зробив Господь. Це милість Божа, це Його любов до нас. І коли, розуміючи це, ми можемо ділитися цією любов'ю далі. І так Господь це хоче, щоб воно було. Ідемо далі. Дякую, Богдан. Дивіться, друзі, і в 20-му, в 21-му вірші є дуже важливе застереження для нас з вами. Ми маємо взяти це до уваги і проаналізувати в світлі цих слів своє власне серце, своє відношення до людей, які нас оточують. Де б це не було, чи це в церкві можуть бути люди, чи вдома, бо вдома люди знають, хто ми є насправді, да? Які ми є насправді. Чи на роботі, чи будь-де. Це Перевірка для нас самих. Читаємо ці вірші, 20 і 21. Як хто каже, я Бога люблю. Це те, що я казав. Якщо я запитаю, ви любите Бога? І мене запитають, ти любиш Бога? Я скажу, так, я люблю. Але оце перевірка. Як хто каже, що я Бога люблю та ненавидить брата свого, той неправдомовець, брехун. Це неправда. Як? Бо хто любить брата, бо хто не любить брата свого, якого бачить, як він може Бога любити, якого не бачить? Це дитина Божа, він створений по образу, по подобію Божому. Це Божа частинка тут на землі, і ти цього брата чи цю сестру, ти її не любиш, за яку Христос помирав, за яку віддав своє життя, і ти його не любиш, то це брехня, ти Бога не любиш. Друзі, ми маємо пильнувати, чи є в нашому серці любов до церкви, до ближніх, до людей, які нам зустрічаються. Любов до ближніх – це індикатор того, в яких я відносинах з Ісусом Христом. Це, я думаю, буде доречно провести такий приклад для автомобілістів. Я думаю, він буде зрозумілий, особливо для тих, в кого BMW або було, або є. В машині є така лампочка, індикатор, чек називається по-простому. Да? Що вона робить? Вона показує, вона загорається на приборі на панельній приборі, коли в машині якась неполадка, якась неісправність. Вона щось, машина не працює так, як потрібно. Вона показує, в тебе є помилка, в тебе є, тобі треба устранити це все. І ви знаєте, що цікаво, машина може далі їздити, просто лампочка горить, і все. І у автовласника є три варіанти, як діяти. Просто їздити далі, не звертати уваги. Ну, в інших теж горить лампочка, та й хай горить собі, да? Або заїхати в автомайстерню і сказати, потушіть мені цю лампочку, просто шляхом вимкніть її, щоб вона не горіла, і все. І є третій варіант – заїхати в автомайстерню, продіагностувати, знайти, в чому несправність і устранити її, да, цю несправність. Я думаю, що перші два варіанти, вони, неефективні реально. Якщо ви так зробите, то через деякий час наслідки можуть бути гіршими і дорожчими для автомобіля і для вас, того що воно дасть про себе знати рано чи пізно, ця помилка. Не просто ж так воно загорілось. То точно так ми можемо жити самі в самообмані, думати, що в нас все добре, не звертати уваги ні на що. І не бачити, що в нас уже давним-давно десь оцей чек загорівся, оця лампочка, індикатор, він горить і показує нам, що я не маю любові до Божих дітей, коли ми аналізуємо.
Я їх не сприймаю, я не хочу мати з ними ніяку спільність, мені байдуже на них. Оце ті індикатори, які показують, що ми десь не на правильному шляху, друзі. І ми маємо вважати на ці індикатори, тому що наслідки можуть бути жахливими в першу чергу для нас. Можна думати, що ми віруючі, що в нас все добре, а потім, коли ми при зустрічі з Христом, почути ті слова, які я не бажаю нікому почути. «Відійдіть від мене, прокляті, вогонь вічний». Ви розумієте? І це саме найгірше, що людина може обманювати саме себе. Ми можемо всіх обманути, і в тому числі самі себе. Тому, щоб ми себе не обманювали, ми маємо постійно звірятися, чи правильно ми рухаємося. Бо Біблія – це як компас, правдивий компас. Якщо компас трошки бреше, ми прийдемо не туди, куди ми планували. Але Біблія нам, вона вказує нам, це дороговказ. Написано в 118-му псалмі, що це світло для ноги, да? Слово Боже, це світло для ноги, воно просвічує дорогу. Друзі, і наостанок я хочу прочитати ще один текст, який записаний в цьому ж посланні, в другому розділі. Також важливе дуже застереження, я думаю, для нас. В другому розділі з 8 по 11 вірш. «Але нову заповідь я вам пишу, що справді вона в нім та в вас, що минається темрява, і світло правдиве вже світить. Хто говорить, що він пробуває в світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває в світлі, і в ньому спотикання немає. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той у темряві, і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому осліпила». Я, друзі, не буду коментувати цей текст, я думаю, він дуже простий, дуже зрозумілий для кожного, що ми маємо пильнувати, тому що ми можемо думати, що ми ходимо в світлі, ми можемо казати, що ми ходимо в світлі, але ми можемо бути в темряві. Якщо ми не маємо любові до ближніх, якщо ми ненавидимо, не дай Бог, когось з церкви, особливо з дітей Божих, загалом ми не маємо жити в ненависті, ми маємо прощати, тому що ми прощені. І просто хочу побажати нам, щоб ми всі були тими людьми, які ходять у світлі, а не тільки кажуть, що вони перебувають у світлі. А якщо хтось побачив за собою, що ви десь у темряві, то виходьте на світло Христове, приносьте це на руках молитви до престолу Його благодаті. І Він дасть вам сили, нам дасть сили жити і ходити в Його світлі, мати щиру і нелицемірну любов і до Нього, і один до одного.
Доки ми живемо, доки дихаємо, у нас є можливість все виправити. Якщо ми до цього часу, ми розуміємо, ми ходили не так, у нас є можливість виправити. Доки ми дихаємо, доки Бог дає нам життя, у нас є можливість. Людина може прийти і все виправити в покаянні. Ви пам'ятаєте розбійника, який був розп'ятий з Христом? В нього не було вже часу майже. Чуть-чуть залишалося до смерті. І він скористався цим часом, який був чуть-чуть. Він каже, прости мене, Господи, спом'яни мене, коли прийдеш в царство Твоє. Ви розумієте? Тому, хто ходить в темряві, друзі, якщо вас Дух Божий дорікає, виходьте на світло Боже. А тим вірним, які ходять за Божим Словом, які зберігають любов у своєму серці до Бога і до ближніх, то я бажаю ще більше зростати в цьому і укорінятися. Нехай Господь кожного із нас в цьому благословить. Помолимось, друзі, станемо по декілька людей, по двоє, по троє людей. Давайте станемо і помолимося за те, про що розмовляли, тільки що роздумували.